Отже, друзі, ну і далі говоримо ми про скандал. Ех, любимо ми скандалити, любимо ми цю.
Любимо ми про це говорити, люблять писати про це наші глядачі, тому будьте уважні, зараз буде заклик до вашої активності, але спочатку інформація.
І любимо ми про це говорити.
Отже, йога на фоні світлин зруйнованого Маріуполя. Як вам таке? Таку подію провели в Національному музеї Тараса Шевченка. І якраз на першому поверсі проходить фотовиставка переможців Ворлд Пресс Фото. В центрі експозиції фото Євгена Малолєтки із зруйнованого російським снарядом пологового будинку. І саме там столичний клуб «Смартес» провів тренування з йоги. Отак собі придумав. Ну а щоб розслабленню відвідувачів нічого не заважало, моторошні кадри на час заняття завісили простирадлами. На цю ситуацію звернула увагу журналістка Крістіна Бердинських і у коментарі «Українській правді» директорка Національного музею Тараса Шевченка, директор е, Національного музею Тараса Шевченка Дмитро Стус підтвердив факт проведення заняття з йоги у виставковому залі. Утім, додав, що не підлягає е, ну, обуренню українців, це підлягає обуренню українців. Цитую: «Ну а що, люди, які тут живуть, не можуть мати право на релакс?» Так сказав директор. Це був кінець цитати.
І, власне, сам спортклуб «Смартес» теж прокоментував скандал щодо йоги в музеї Шевченка у Facebook. Представники організації сказали, що їм прикро через ситуацію, яка склалася під час проведення цього благодійного тренування. Спортклуб каже, що сталося непорозуміння з адміністрацією музею. Буцімто це тренування мало проходити під час попередньої виставки, а не воєнної експозиції. За словами спортклубу, рішення закрити частину світлин на час йоги приймалося разом з музейниками, а тренування нібито провели рано вранці до відкриття музею. І під час благодійної йоги вдалося зібрати одинадцять тисяч гривень на потреби музею.
Ну, от не знаю, як, наскільки виправдовує мета засоби, ну, але скандал навколо заняття з йоги в музеї Тараса Шевченка збурив неоднозначну реакцію серед громадян. Давайте зараз послухаємо, що думає з цього приводу суспільство.
Ну вони ж їх не на постійно завісили, вони ж їх не зняли, не порвали, не споплюжили, правильно? Вони позаймаються і знімуть е, ті рушники чи чим вони там завісили. Я гадаю, що тут нічого немає страшного. Просто найголовніше не забувати, що йде війна.
Йога то йогою, а пам'ять і то, то, що пройшло там, треба пам'ятати. Ну, я не розумію цього.
Я вважаю, що це аморально чуть-чуть. Справа в тому, що це історія.
Така історія. І не в час. У другому місці, будь ласка, там робіть собі, як хочете. А так воно не в час. Може, багато, безліч місць, де можна провести. Навіть тут можна провести без проблем. А то, то, то святиня.
Я дуже позитивно ставлюсь до о, освітлення таких тем, як початок війни і е, взагалі такої культури, яка зараз популярна в музеях, в тому числі Шевченка, але е, поведінка цього фітнес-клубу е, для мене не зрозуміла. Я не знала про цю ситуацію, але е, наразі те, що я почула, е, е, я вважаю, що це не допустимо в таких умовах і реаліях, в яких зараз перебуває наша країна. Ми маємо всі разом поважати одне одного та поважати ті події, які сталися в нашій країні.
Ну, зазвичай це нормально, але музей це все-таки, ну, місце там, де щось зберігається, передається, як, ну, наслідок, а його можна любо де займатися.
Напевно, я вважаю, потрібно мати повагу до тих подій, які були у Маріуполі. Тому, звичайно, це неправильно, некрасиво.
Я вважаю, що це, звичайно, неправильно, тому що всі фотографії показували такі страшні дні, такі страшні моменти, і просто завішувати, казати, що ось тут нічого немає, займатися йогою. Це не, не дуже правильно, це не дуже етично, і треба було або в іншому приміщенні, або вже після закінчення цієї виставки, тільки тоді. А просто брати і завішувати, на мою думку, це не дуже гарно.